Гривня до гривні добробуту державі. Більше 3000 осіб подали декларації про майновий стан та надходження.
Задекларовано більше як 173 мільйони гривнів. Внаслідок декларування зобов'язання складає 2,2 мільйони гривнів, які повинні бути сплачені до бюджету. З числа поданих декларацій 1400 платників подали декларації на отримання податкової знижки. Повернення до бюджету згідно цих отриманих декларацій склало більше 1 мільйона 600 тисяч гривнів.
Серед сумлінних декларантів «Міс Україна 2013» Ганна Заячківська. Переконує, в скрутний для країни час не могла залишатися осторонь. Суми доходів, запевняє франківська красуня, смішні. Однак, як то кажуть, чим багаті, тим і раді допомогти.
Найперше допомогти державі, бо знаємо, в якій ситуації сьогодні наша державна казна. Будуть такі кумедні суми додаватися, як і стипендія, і також певні речі по громадській діяльності, певні речі, ну, тобто певні надходження із проєктів, які я очолювала протягом кількох місяців. Ну і різноманітні ще такі <laughs> речі, якими я займалася. Тобто це все в сукупності буде давати мій загальний дохід, який, власне, я вказала в декларації.
Щорічно декларує свої доходи і майстер спорту міжнародного класу Роман Вірастюк. Каже, мільйонами не володіє, однак будь-які надходження таки воліє задекларувати. Адже переконаний, від цього залежить добробут в країні та рідному місті.
У мене є два сина. Один займається творчістю, він ліпить і малює, він відвідує творчі майстерні. Другий син у мене спортсмен. І коли він ріс, і він вже тепер дорослий, йому 22 роки буде скоро, і він усвідомлює, наскільки потрібні зали спортивні. Я раніше був пов'язаний з роботою, і я бачив, наскільки не вистачає коштів. І коли потім кажуть, куди віддати дитину, немає де займатися і тренуватися, а коли кожен на роботі оформляє офіційно дві людини, а працюють 10, люди не задумуються, що вони є винуватцями того, в чому вони потім звинувачують владу.
Цього року, кажуть міндоходів області, є й мільйонери, щоправда, вдвічі менше, ніж торік, лише 12. Однак кампанія декларування триває, тож прикарпатські багатії ще мають шанс подати декларацію про свої доходи.
Триває кампанія декларування доходів громадян, отриманих в минулому році. Сумлінна сплата податків є принципово важливою для забезпечення стабільного фінансування місцевих громад, закладів освіти, охорони здоров'я, житлово-комунального господарства.
Декларування доходів та сплата податку – це основний обов'язок громадян України.
Декларацію про майновий стан і доходи необхідно подати до податкової інспекції за місцем реєстрації платника до 1 травня поточного року.
Декларуй, Україну будуй!
Я спортсмен, баскетболіст. Не раз захищав кольори національної збірної на міжнародній арені. Я усвідомив і не раз відчув на собі, наскільки важливе фінансування з бюджету дитячих юнацьких спортивних шкіл та спортивних майданчиків.
Від вас, дорослих, залежить наше майбутнє, тому не соромтесь свого успіху. Задекларуйте доходи.
Дайте шанс своїм дітям розвиватися і бути здоровими. Я декларую доходи і цим прикладом хочу навчити своїх синів жити чесно і розбудовувати державу.
Декларуй, Україну будуй!
Нова форма звіту 1ДФ діятиме з 1 квітня, і це не жарт. Оновлений податковий розрахунок сум доходу, нарахованого сплаченого на користь платників податку та сум утриманого з них податку, затверджений наказом Міндоходів наприкінці січня цього року.
Перший раз податковий розрахунок за новою формою 1ДФ подається за перший квартал цього року. Як і раніше, терміни подання даного звіту залишаються незмінними. А саме, звіт форми 1ДФ подається протягом 40 календарних днів, наступних за останнім календарним днем звітного кварталу. Нова форма 1ДФ відрізняється від попередньої відсутністю реквізиту сума податкового боргу станом на 1 січня 2011 року. Крім того, збільшено перелік ознак доходів фізичних осіб в довіднику, який є додатком до порядку заповнення та подання даного розрахунку.
Фахівці кажуть, такі ноу-хау значно спростили процедуру подання форми 1ДФ. Тепер її можна здавати податковими агентами в один із трьох способів.
Перший спосіб – це засобами електронного зв'язку в електронному вигляді з дотриманням умови реєстрації електронного підпису. Другий спосіб – це в паперовому вигляді одночасно з електронною формою на електронному носії інформації. І третій спосіб – це є подання в паперовому вигляді тільки, якщо кількість рядків не перевищує 5.
Податковий розрахунок форми 1ДФ подається до контролюючих органів за місцем реєстрації юридичної чи фізичної осіб працедавців. З 1 квітня українці таки платитимуть податок на нерухомість, однак нещодавно прийнятий Верховною Радою антикризовий закон вніс зміни до його попередніх норм. Якщо в колишній редакції податкового кодексу оподатковувалась лише житлова площа, то тепер загальна, включно з коридорами, кухнею, комірчинами тощо. А от пільги щодо сплати податку на нерухомість антикризовий закон не зачепив.
Власник квартири площею нижче 120 квадратних метрів і власник будинку площею нижче 250 квадратних метрів податок на нерухомість платити не буде. Якщо у власності є декілька квартир загальною площею до 120 квадратних метрів, то власники такої нерухомості податок платити не будуть. Якщо у власності є і квартири, і будинки, то не підлягає оподаткуванню загальна площа до 370 квадратних метрів.
В інших випадках, каже Олександра Масловська, власник житла сплачує податок за площу, яка перевищує встановлені норми. Ставки для івано-франківців встановила міська рада.
За один квадратний метр квартири, площа яких не перевищує 240 квадратних метрів, Та житлового будинку, площа якого не перевищує 500 квадратних метрів, ставка встановлюється 0,8% від мінімальної заробітної плати, тобто 9 гривень 74 копійки. У випадку перевищення площ застосовується ставка 2,7% від мінімальної заробітної плати, тобто 32 гривни 89 копійок.
На території сільських рад прийнято ставку 1% від мінімальної зарплати, тобто 12 гривень 18 копійок. Тим мешканцям, які минулого року вже сплатили податок на нерухомість, однак за новими нормами не повинні цього робити, податкова гроші повертає. Крім того, фахівці просять івано-франківців прийти і звірити свою нерухомість.